Знайомимося з новими сортами. Ось сорт Амі, який був придбаний восени у двадцять четвертому році. Маю тут таку невеличку діляночку. Кущі високі, красиві. Позалишала по декілька ягідок, ягоди великі. Амі на моєму, на моїй діляночці зацвіла найперша. Тут такі бачу красиві ягоди великі. Практично вона вже, я багато не лишала, і вона практично вся вже майже червоненька. Тут маю посаджені весною, вони ще такі слабші трошечки кущики, але нічого. Ми їх підживимо після врожаю. І я думаю, що вони доженуть своїх братчиків. Ось тут, бачу, вже немає ягідок. Ми вже зібрали. І вусик вже в мене пустився гарний. Навіть оці кущики теж посаджені весною, тут ще два рядочки мали буде місце. Бачу, листочка зовсім немає. А ягідка крупна. Ягідка. Значить, це Амі. Амі вже має гарні ягідки, вже ми їх пробували. Вже десь одна третя частина зібрано. Перші ягідки, вони всі не однаково. Смачні. Листя велике, розкішне. Практично не хворіє, де не дає плямки, будемо боротися після врожаю. Дуже ранній сорт. А тут у нас Фейт. Сорт у нас також цікавий, новий. Пробую їх вперше. Деякі ягідки почали червоніти, а решта ще просто стоять і чекають, коли сонечко їх поцілує. Ягідки досить великі. Кущі посаджені також восени, тому вони пишні, гарні. Сорт цікавий тим, що листя дуже високе. Так, ягоди такі, бачу, міцні. Такі цікава така форма. Зелених трошки ягідок є. Вже побіліли, але ще мусимо чекати на почервоніння, бо трошки пізніший сорт. І це добре. Так в мене аргентера ще лише цвіте. Ось ягідка красива, листя розкішне, кущ великий. Ось симпатична ягідка. Ну, вона першорічка, звичайно, що я не даю плодоносити всім квіточкам, які зацвітають. Я їх всі середні дрібні я забираю, тільки щоб покуштувати на смак, щоб окріпло. Так що чекаємо на Фейт і смакуємо Амі.